Вова й мого взяв.
Що там знімаєш?
Улибаємося і машемо.
Забираю.
<laughs>
Не дай Бог.
Це у нас третій день екзаменів.
Так.
К П З.
Я теж на цих два дні не
Всі хочуть спати, замучені. Ні, я, блядь, спати хочу, капець якийсь. І мене спина моя тріщить.
Ти візьмеш, я в тобі не сумніваюся. Тільки головне, що потім трьохсотих не...
Це буде взагалі.
Давай я сейчас возьму колонку, включу музику і отак от тупо прямо зайду і закину.
Як мені штурмувати її з цією хуйньою?
Так баули потом мы скинем.
Ну, музику можна включити, да.
Не буду штурмовать.
По плану, я з папіросою піду. Я взагалі охуєвши буду.
Добрий ранок.
Все, шикуємось, вирушаємо. Група вогнева.
Ті, хто з нами, з нами.
Група підтримки, збирайте.
Вместе весело, по просторам.
О, Боже.
Стандартний маршрут.
Зараз підемо. Стоп.